Ну і до життя у столиці. В Оболонському районі Києва проходить благодійний концерт аукціон «Музика війни». Його метою є зібрати 2 мільйони гривень на потреби 129-го окремого батальйону 112-ї окремої бригади ТРО. На заході зараз перебуває наша журналістка Єлизавета Калітвенцева і готова розповісти більше деталей. Єлизавета, тебе вже бачимо. Розкажи більше подробиць і чи знаєш ти, скільки вже вдалося зібрати коштів?
Вітаю, студія, Сергій, Юлія. Дійсно, от українці об'єднуються задля великої перемоги. І сьогодні задля цієї мети об'єднався Оболонський район столиці, де збирають власні кошти, як же ти зазначив, для 129-го окремого батальйону 112-ї бригади ТРО. І ось на честь цього на одному зі столичних майданчиків, де прямо зараз я перебуваю, триває благодійний концерт саме української музики, яка була написана вже після початку повномасштабного вторгнення. Зараз на цій сцені співають артисти наживо, і мета організаторів насправді зібрати 2 мільйона гривень на потреби наших військовослужбовців. І ось щодо деталей, концепції та ідеї цього заходу, нам детальніше про це розповіли організатори, тож прошу пряму мову.
У нас будуть виступати взагалі-то діти разом з зірками. Тому ми придумали саме таку концепцію, щоб було цікаво. Діти – це наші ученики, які навчаються в музичних школах Оболонського району, які підпорядковані відділу культури Оболонського району. І разом з ними будуть виступати Влад Дарвін з Оленою Тополею, Люся Кава, Даріша, Том Сода. Тобто дуже такі самі і сучасні, молоді, і ми робили акцент саме на музику війни. Тобто це будуть пісні, які були написані з 24 лютого.
Ідея вшанувати людей, провести гарний час, об'єднатися, тому що всі знають, що кожен день все важче і важче організовувати якісь збори, але наша велика оболонська родина насправді намагається приділяти увагу, особливо своїм підрозділам, тому що багато оболонців є в рядах Збройних сил України, і у нас є декілька підрозділів, які є під опікою нашої адміністрації, і ми спільні заходи проводимо там з бізнесом, соціально активним, з громадянами, з директорами підприємств, ресторанів, всі долучаються.
У цій залі присутні понад 240 слухачів та глядачів української музики, яка лунає сьогодні. І ось цікавим є те, що ціна на квиток, вона не є фіксованою, і кожен може придбати його за стільки коштів, за скільки вважає за потрібне, та може собі дозволити. І ось вже днями бійці 129-го батальйону, вони вирушають на передову, а саме на Авдіївський напрямок, де будуть нищити ворога. Тому організатори закликають усіх долучатися до збору для того, щоб пошвидше його закрити. Студія, слово.
Єлизавета Калітвенцева, наша журналістка, завітала на благодійний захід, де збирають кошти для військових. Таке відбувається у Києві часто.